За результатами інциденту, що вчора стався з кінною каретою, сьогодні відбудеться перше засідання робочої групи. Щойно завершився так так само засідання виконавчого комітету, де було прийнято рішення зупинити будь-яку діяльність кінних карет в центральній частині міста, а також прийнято рішення власне щодо робочої групи. І власне що робоча група достатньо оперативно напрацює. Пропозиції, які знову ж таки буде винесено на затвердження, але звернув увагу, що від сьогоднішнього дня діяльність кінних карет є заборонена, оскільки вже починає працювати робоча група, тому ми маємо дослідити всі факти, і таких інцидентів в місті не має бути. То входить в цю робочу в робочу групу. Війдуть власне громадськість, експерти, зоозахисники, працівники відповідних підрозділів для того, щоб підготувати всебічно проаналізувати ситуацію, зрозуміти, що сталося, і запропонувати загальні рамки. Навіть можливо, буде необхідно пропонувати якісь зміни на національному рівні.